Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Це традиційно YouTube-платформа 24 каналу. Пропоную оглянути вам карту бойових дій станом на 17 серпня, суботу. Обов'язково хочу вас попросити підписатися, прокоментувати це відео, звісно ж, поставити лайк і поділитися, тому що так працюють алгоритми YouTube, і таким чином більша кількість українців зможуть переглянути і зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення і на території України, і від 6 серпня на території Російської Федерації. Хочу наперед сказати, що взагалі таким лейтмотивом операції на Курському напрямку це є поповнення обмінного фонду, тому що ледь не щодня з'являються рекордні відмітки кількості одноразового там полону військових Російської Федерації. Там і ахматівці, Ахмат Сіла, так, це є чеченці, кадирівці, це і, звісно ж, строковики, ну і, звичайно, елітні їхні війська, які нещодавно були розбиті на Курському напрямку. Про це все поговоримо. Є нові населені пункти, які вдалося взяти під контроль силам оборони України. І не будемо забувати, що дуже і дуже непроста ситуація на Покровському напрямку, на Часово-Ярському плацдармі, і також є проблеми, і проблеми, кажуть бійці на місцях, що не чують їх зверху, на торецько-нью-йоркському напрямку. Ну, я так називаю це торецький напрямок, але там основні зараз бойові дії тривають навколо населеного пункту Нью-Йорк. Що ж, 11-й день операції в Курській області. Давайте розбиратися, що там відбувалося. Загалом вже можна констатувати на 11-й день, що це є повномасштабні дії Сил оборони України. Про це свідчить наступне. Я так підсумую ці 11 днів. Створена військова комендатура в Суджі і на території, яка є під контролем Сил оборони України. Також і продовжується розширення, продовжується покращення позицій. На 11-й день цієї операції росіяни досі не знайшли сил та засобів, аби протидіяти просуванню Сил оборони України. Тому що ми надалі розширюємо свої панування на цій території, тимчасове панування. Відповідно, доповів вчора на ставці Олександр Сирський Володимиру Зеленському про те, що щодня просуваємося на пів кілометра, півтора кілометра в різних напрямках. Ну і найголовніше, вже, до речі, є номенклатура озброєння західного, там від польських крабів і до там німецьких бронетехніки, тобто величезна є перелік техніки, яку нам надали наші партнери, і, очевидно, вони про це знали, що ми будемо її використовувати. Хоча Wall Street Journal правда наступне, остання їхня публікація про те, що начебто Сполучені Штати Америки не надають Україні розвіддані безпосередньо, що відбувається в Курській області. Тобто все, що ми отримуємо і дізнаємося, це наші безпілотники, наші системи. Тобто, бо Білий дім і Байден побоюються, начебто, аби офіційно, там, ну не офіційно, але Росія вважала США як стороною конфлікту і як тією країною, яка розробляла операцію Курську. Ну, якщо вони надають інформацію нам, то відповідно так можна і трактувати становище США в цій операції. Загалом працюємо, Сили оборони працюють власними силами, передає Wall Street Journal. І що найцікавіше, ще зауважу, це вже Washington Post пише, що на кінець місяця або на початок наступного місяця планувалися якісь перемовини з посередництвом в Досі, так, де мала бути делегація України, Росії, і от, при посередництві, відповідно, домовитись про якесь перемир'я. Тому що начебто росіяни били по енергетиці України, Сили оборони України так добряче на початку року особливо лупили по нафтопереробній галузі Російської Федерації. Нафтові заводи, ви пригадуєте, резервуари, їхні нафтобази, і типу мали бути перемовини. Але операція в Курську повністю змінила хід про те, що домовлялися. Тобто тепер ніяких перемовин не може бути. Ну і ту заморозку, яку хотів Путін, аби перегрупуватися, тепер вона йому не потрібна, бо є проблема на його території. Ну а це дуже окрема історія, наскільки говорити, наскільки Росія провалила, наскільки Путін не хоче визнавати, замовчує провал в Курській області. Більше давайте будемо говорити про те, що роблять Сили оборони України. Так от, давайте я почну тако з попередньої такої передісторії. Нагадаю вам, давайте глянемо на карту, на мапу бойових дій. От населений пункт Тьоткіна. Пригадуєте, ось він знаходиться в такій кишенці до території України. Ось я промалював кордон України, а це фактично те, що теоретично можна відрізати. Ось я вам продемонструю. Ну, отак от. Так от, і кілька днів тому, здається, 2 чи 3 дні тому, ми вам демонстрували кадри, як наші оборонці джейдемами дуже гарно попрацювали по контрольно-спостережному пункту росіян. Ось ви бачите прильот, я вам пригадую, показував. Це контрольно-спостережний пункт 95-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії, 98-ма ПДД. Так от, ця дивізія, це елітка росіян, яка там базувалася, по якій прилетіло по їхньому дислокації батальйону. Нагадаю вам лише, що ця Костромська, десь з Костроми, якщо не помиляюсь, вона дивізія, вона брала безпосередню участь в анексії Криму і також безпосередню участь в війні на Донбасі, яка почалася в 2014 році. Власне, це така дуже цей батальйон, ця дивізія, яка нашкодила Україні, і от її розбили. Тепер стає зрозумілим, чому по ній били. Дивіться, що відомо станом на 17 серпня. Відео продемонстрував Олещук, наш командувач повітряних сил України. Давайте глянемо, що він запостив.
Олещук написав в себе в телеграм-каналі, що прекрасна робота авіації. Росіяни заявляють, що це могли бути і «Хаймерс». Але суть одна, підсумок один, що міст знищений. От тепер давайте глянемо на мапу, де ж його було знищено. А знищено його було по річці Сейм. От Тьоткіна, я вам пригадуєте, казав, ось Тьоткіна, а ось Глушкове. І, власне, на самому пункті Глушкове річку Сейм я вам зараз промалюю. Давайте відмасштабую. Річка Сейм від кордону України. Ось схематично вам промалюю. До позицій наших, от до сірої зони. Це фактично вже наші позиції. Так от, орієнтовно десь, власне, тут був знищений цей міст. Тепер продемонструю вам, чого добиваються Сили оборони України. Тепер продемонструю вам карту. На річці Сейм існує ще два мости. От влучання є по мосту через річку Сейм в населеному пункті Глушкове. Далі йде, ось ви бачите посередині, це Званне і крайні червона засічка, це є Кариш. Так от, це населені пункти, де знаходяться ще два мости. Вони є під вогневим контролем Сил оборони України. Про влучання по цих переправах наразі нічого не відомо, але для чого це робиться? Повертаємось до мапи, я вам промалюю знову ж таки. Це робиться для того, аби логістика, пригадуєте, логістика, логістика, ще раз логістика – це те, що дає перевагу у війні. Так от, давайте я ріку промалюю синім кольором, так буде логічніше, напевне. Так от, ці три мости, які знаходяться до кордону з Україною. Схематично малюю. Якщо ці три мости знищити, або ж знищити, як було ліквідовано Глушковий міст, а наступні дві переправи, як принаймні тримати під хорошим вогневим контролем, це повністю відрізає позиції росіян по нашому кордону. І біля в Тьоткіна, де 98-ма дивізія дислокується. От я вам зараз демонструю вам, знову ж таки, до сірої зони. І бачимо, яким чином ми можемо відрізати яку площу. Це не означає, що ця площа буде нами зайнята відразу. Це лише наразі означає, що логістика до цих позицій буде відрізана. Подальші дії будемо стежити, можливо, вдасться взяти в полон. Попередньо самі росіяни заявляли, що там є 7 сотень їхніх бійців, серед яких є і 98-ма ця, і строковики також, звісно, ну і частина, напевно, контрактників. Але загалом, що роблять Сили оборони України на цьому напрямку, стає зрозуміло. І бої точаться відразу от вчора і сьогодні.
Якщо говорити по цьому напрямку ще більше, вчора я вам казав, але знову ж таки підтверджень немає. Нагадаю вам, один з трьох напрямків, по якому працюють Сили оборони України. Очевидно, вони сконцентрували. Давай так, я нагадаю вам, по якому працювали. Це є Суджа Рильськ, це є Суджа Льгов і траса Р-200 Суджа Курськ. Очевидно, що наразі найбільше зусилля наші Сили оборони докладають саме на Рильському напрямку. Саме біля Рильську, 8 кілометрів від Рильська, було розбито в Октябрьському, пригадуєте, колону. Ось вона десь тут. А також вчора я вам розповідав, правда, підтверджень немає, під Коренєве, це крайня точка позиції ворога, місто наразі вони контролюють. Ось. Саме тут була також розбита колона. Ну і сіра зона, ви бачите, в якому напрямку вона далеко заходить за Коренєве. Цілком можливо, що будуть якісь дії по частковому заходу і обходу навколо Коренєва. Ось в такому напрямку. Так от, але що я хочу вам сказати, що, власне, на цьому напрямку працюють і, знову ж таки, очевидно, що будуть відсікати сили оборони. От я вам казав про маленьку кишеньку, так, ось, Тьоткіна. Цілком можливо, що сили оборони будуть помаленьку. Ви знаєте, треба слона частинами їсти. Можливо, буде не так, от я промалюю краще ось так. Тьоткіне, ось відрізається тут, там, де дислокація 98-ї, потім, можливо, більший клаптик можна відрізати, а згодом такий максимально великий, ось ви бачите, по Рильську якраз. От таке відтинання. Ну, Рильське, не знаю, це велике місто, можливо, це вужче буде, тому що заходити в Рильське абсолютно чи оточувати сил та засобів немає. Але можемо підсумувати наступне, що 11-й день операції на цьому напрямку, і росіяни досі не можуть зупинити прохід і, відповідно, просування Сил оборони України. Що з цього можна зробити? Який висновок? Що пріоритетність росіян інша в цій війні. Цілком можливо, що в них Курськ і Курська область Російської Федерації є під номером 2 пріоритетності, а номер 1 – це є Покровськ і Східний напрямок. Тому що, очевидно, операція на Курському напрямку розраховувала на те, аби частину сил перетягнути з Покровська. Не вийшло перетягнути, вдалося лише підсилення Покровська зменшити, тому що ці от сили з півдня, з Херсонщини, були саме кинуті на Курщину. І, до речі, ті, що в Маріуполі базувалися, через Маріуполь вони мали йти на підсилення Покровського напрямку росіянам, а вони пішли на, власне, Курськ. Тому частково план нашого Генштабу реалізується. Хто знає, як буде далі. Ну і, власне, це просування на захід від населеного пункту Суджа. Нагадаю, візьмемо його собі за такий це перше місто, яке потужне, яке було взято під контроль. Ну і, до речі, просування не лише, як я й кажу, в напрямку річки Сейм, але також в напрямку річки Псел. Це на схід від Суджі. Чому я кажу про цю річку? Тому що також кілька днів тому, я вам про це казав в огляді карти бойових дій, було заявлено, що наші сили оборони зуміли Псел річку, ось вона, від Гуєво до Плєхова перейти і зайняти позиції в Плєхово. Тепер офіційно, ну і Deep State це промальовує, наші сили оборони зуміли взяти під контроль ще один населений пункт, ось він називається Борки. Тому розуміємо, вже орієнтовно десь 83-85 населених пунктів на Курському напрямку контролюють сили оборони України. Загалом хочу підсумувати Курський плацдарм і те, що тут відбувається. Техніка сил оборони працює важка і в самій Курській області, і на кордоні, і пропрацьовується дуже добре нашими силами оборони. Також хочу показати вам, як розміновується напрямок. Це вже ви розумієте, так? Зараз вже з'являються перші кадри, як розпочиналася ця операція. Є відео, як працює УР-77, це розміновувач, от такий от принцип. Він до 100 метрів закидає, відповідно, скажімо так, по балістичній траєкторії снаряд, і він <clears throat> розміновує. 225-й окремий батальйон продемонстрував це відео. Отак вони розміновували хід на Курський напрямок, на Курську область. От ви бачите, і вже попереду, де є детонація і радіус дії, відповідно розміновується. До речі, УР-77 для розмінування ми використовували також і на східному напрямку для нищення позиції ворога, живої сили противника. Це теж воно дуже ефективне при правильному і коректному застосуванні. Що ж, такі от справи станом на 17 серпня є на Курському напрямку. Загалом хочу сказати, що, очевидно, повторюся, всі наразі сили будуть спрямовані рух, власне, на Коренєве і підходу до річки Сейм, відповідно, цілком і можливо наразі, слухайте, наразі береться під вогневий контроль. Наразі намагаються сили оборони відрізати угрупування, яке знаходиться південніше від цієї ріки. А далі вже будемо стежити, чи він буде ліквідований, чи це буде обмінний фонд. Скоріше за все, що останнє, що це буде потужний обмінний фонд, тому що, знову ж таки, одна з ключових успішних опцій цієї операції наразі на 11-й день є це величезна кількість військовополонених. Нагадаю вам, це вже більше 2,5 тисяч як і строковиків, кадирівців, нагадаю, так і контрактників. Левова частка це з них строковики, аби ви розуміли. Тому омбудсмен Лубінець повідомляв, що росіяни вперше з часу повномасштабного вторгнення запросили саме обмін військовополоненим. Переходимо до найважчого відтинку фронту, і про який не варто забувати, про який потрібно більше говорити. Ви про це в коментарях також мені наголошуєте, що є слушно. Давайте глянемо станом на 16 число, чи є зміна по лінії бойового зіткнення. Немає, але сьогодні говорив з нашою кореспонденткою з Харківського напрямку. Ворог потужно обстріляв Куп'янськ-Вузловий. Нагадаю вам, це такий хаб, власне, в напрямку до Куп'янська. Ну і ворог намагається просуватися від Піщани ось до, очевидно, вже стає, тому що за останній час вони окупували ось цей от північно-західний напрямок від Піщани, рухатись до Кишварівки в напрямку Куп'янська, Вузлового і, очевидно, можливо, заходити в передмістя Куп'янська, тому що також вони рухаються із Лиману Першого. Через посадки, через Синьківку. Тут маленький населений пункт Синьківка є місяцями селище, яке ворог не міг взяти, тому він намагається обходити його з північно-західного напрямку. Якщо говорити про Сіверськ, бійці наші кажуть наступне – 4-5-0. Це означає, що ситуація стабільна, контрольована, скажімо так, тому що контрольована ситуація може бути легкою, складною, дуже складною, але контрольованою. Не припиняє ворог атаки, нагадаю вам, це з півдня. От є Роздолівка в напрямку до Званівки і вище до Сіверська, і також це в напрямку до Виїмки. Це наразі вони вирішили, що їм найлегший шлях, тому що лобові атаки в Білогорівці в них нічого не виходить. Нагадаю вам, як виглядає підхід до Білогорівки. От біленьким кольором це є крейдовий кар'єр, <clears throat> а біля крейдового кар'єру, промалюю ось крейдовий кар'єр, а тут знаходиться терикон. Неодноразово росіяни намагалися зайти на цей терикон безрезультатно. Ну, кар'єр, самі розумієте, для утримання позицій це абсолютно нереалістично. Повертаємося до топографічного вигляду мапи і до Часового Яру. Що по Часовому Яру відомо на 17? Також ви бачите, змін по лінії бойового зіткнення немає. Наші бійці кажуть наступне. Лінія оборони, сіра зона, нікому не підконтрольна зона. Далі, суть в тому, ключовим напрямком на цьому плацдармі лишається канал Сіверський Донець-Донбас. Я буду завжди це вам повторювати, тому що це важливо і це найважливіше на цьому напрямку. Ось я вам промалюю Сіверський Донець-Донбас, канал. Основні атаки ворога спрямовані через Богданівку-Калинівку на північ з метою спробувати обійти наші позиції в Часовому Ярі.
Що кажуть бійці станом на 17 серпня? Немає такого вже в росіян, аби бездумно, повністю м'ясними штурмами намагатися проламатися в Часів Яр. Можливо, тут наслідки дається і те, що резерви, які цілком реально могли бути задіяні на цьому напрямку, а вже діють на Курщині. Тому що, от кажу, наші воїни кажуть наступне, що диверсійно-розвідувальні групи через оту червону промальовану мною вам лінію намагаються проходити, але не будь-якою ціною. Ці от ДРГ, вони є меншими, без підтримки техніки наразі, і нищаться нашими силами оборони. Ще 2 тижні тому вони були значно масовішими, ці атаки. Тому змін немає, попри заяви росіян, що вони контролюють і переходять Сіверський Донець Донбас, це неправда, хоча найважчі, до речі, активніші, скажімо так, удари це в напрямку району Жовтневий. Ось є Жовтневий, нагадаю, мікрорайон новий, його розділяє от вулиця, і, власне, на цю вулицю ворог намагається заходити, і на вулицю, яка перша фактично є початком мікрорайону Жовтневий. Але, знову ж таки, наразі безрезультатно. Ну і переходимо до торецького напрямку. <clears throat> Він є дуже-дуже важкий. Бачите, за останні 24 години є просування, і ці просування безпосередньо є до Торецька. Про що я вам казав на початку огляду. З боку північного кілька вулиць вже ворог має під своїм контролем. Давайте я покажу вам, як це виглядає на супутниковому знімку, аби ви розуміли. Ось ви бачите, вже почалася забудова, і частина вулиць вже контрольована росіянами. Давайте глянемо, скільки є від самого центру Торецька до сірої зони. Ну, ви бачите, 1,7 кілометра, 1,8 кілометра – це взагалі ніщо. Ну, але міські бої, вони не дають змоги просуватися. І очевидно, що в боях за Торецьк росіяни застрянуть. Це хороша новина, але якщо брати більш загально, ще, то на початку року ніхто й не міг сказати і не думав взагалі про атаки на Торецьк. Ну, от така от ситуація. Нагадаю вам, все почалося на торецькій агломерації з того, що росіяни впіймали наші підрозділи, які тримали там позиції на ротації. Ротація – це є звична річ, але потрібно, звичайно, стежити, аби ворог не намагався в паузі, коли підрозділ виходить, а новий заходить, саме атакувати, тому що тоді найслабші позиції і найважче відбивати атаки. Все-таки вони впіймали, як наслідок бачимо розвиток атаки на торецькому напрямку. Це щодо лобових атак. Просування від півночі, північне, Шуми і Залізне. Також от є через північне проходить Логістика, траса, дорога через Залізне і аж до Неліпівки. Ну і, власне, знову ж таки, повторюсь, як я кожного дня вам кажу, це мета ворога – пройти по трасі до Неліпівки з півдня, а з півночі це, звичайно ж, Нью-Йорк, теж по трасі. Чекайте, я вам зле її промалював. Траса тут трішки не так виглядає. Я краще вам наближу, продемонструю. Ось, ви бачите, дорога через Нью-Йорк, ось так от іде схематично. Ну і бійці, які тут знаходяться саме на цих позиціях, от самі їхні побратими, і вони самі кажуть, що завдяки саме бійцям, які знаходяться на цьому напрямку, та не лише в цьому напівоточенні, а загалом на торецькому плацдармі, саме завдяки лише виключно героїчним зусиллям підрозділів, які тут працюють, вдається стримувати навалу ворога, тому що тиснуть дуже і дуже сильно. Ну і Очеретине, Покровськ, всі знайомі вам назви на цьому напрямку. Також, ви бачите, є просування ворога від залізничної траси, яка веде, я відмасштабую, залізнична траса від Очеретиного. Ось так вона йде через Прогрес, через Желанне, ну і от бачимо Миколаївка. Ось є просування саме по цій трасі. І, що найважливіше, Гродівка. Гродівка і Новогродівка – це рубіж, який в першу чергу хоче взяти ворог і по ньому вирівняти лінію оборони. Так от, на Покровському напрямку росіяни перебувають на відстані 1,5 кілометри по залізниці до Новогродівки. Тобто, ось ви бачите залізниця. Я продемонструю ще раз вам. Це 2 кілометри до Новогродівки, очевидно, ось це їхні позиції. Передмістя 2-1,5 кілометра. Це безпосередня загроза. На кілька днів тому, минулого тижня, до речі, так, почалися примусова евакуація дітей, як мінімум, Селидове, Новогродівка, Гродівка, ну і просування в лобових атаках в Гродівку. Ось ви також бачите. Намагався ворог свого часу, 2-4 тижні тому я вам розповідав, думав, що дуже легко зуміє зайти до Воздвиженки чи Воздвиженки і бути безпосередньо впритул до траси Покровськ-Костянтинівка. Але наші сили оборони там не дають абсолютно нічого зробити, тому, я так розумію, акценти всі змістилися саме просування по залізниці і розширення по флангах вже ближче до Новогродівки. Очевидно, що найближчим часом ворог таки досягне цієї логістики від Карлівки до Покровська. Ви бачите, жовтеньким кольором промалюється траса, і це стане справді проблемою. А дуже думаю, що розвиватися події наступним чином. Коли ворог зуміє зайти і повністю взяти під контроль цю трасу, аналогічні події розгорнуться навколо траси от в напрямку Мирнограда. І Мирноград – це також ціль ворога, одна з пріоритетних. Ну і загалом це є траса, яка веде на Костянтинівку. Ось ця траса. І вже коли буде в росіян контроль над цими двома трасами, цілком очевидно, що почнеться серйозний штурм населеного пункту Покровськ. Наші бійці кажуть, що ці штурми будуть затяжними і не буде такого відчутного просування щодня по 200-300 метрів. Ну, але це факт, ви розумієте, так? Покровськ – це є ключова логістика. Ось Покровськ, траса на Костянтинівку, траса з Авдіївки на Костянтинівку, також тут є траса з Торецька на Костянтинівку. Я до Краматорська провів, ось тут Костянтинівка знаходиться. І це дуже і дуже ускладнює позиції сил оборони. Ну і, звісно ж так, траса, яка веде від Часового Яру. Все до Костянтинівки веде. І розуміємо, що ворог помаленьку втілює свій задум, це виходити до адмінкордонів Донецької області. Це не станеться за місяць-два, не в цьому році, звичайно ж. Але факт просування в них є. Ну і на завершення хочу вам продемонструвати, що дуже пабліки росіян кричать, що вони нищать нашу техніку. Ось кадри нищення Айріш-Т, зенітно-ракетного комплексу, який нам передали наші партнери. Вони заявили, кричать, що от дивіться, Айріш-Т більше немає. Так от, вони влучили в макет. Макет коштує значно дешевше, виробляється їх немала кількість, виробляється в хороших якостях. Також макети є і F-16 в нас, тому ласкаво просимо нищити наші макети. Хоча також є кадри вже в телеграм-каналах, де заявлено з боку російських воєнкорів, начебто за останні 24 години ліквідували 3 установки «Петріот» і 2 установки «Хаймерс». Наскільки це відповідає дійсності, можливо, наші сили оборони будуть мовчати, не казатимуть, що це макети, можливо, навіть підтвердять, що влучали, аби ввести в оману ворога. Не знаю, наскільки це правда, кадри заявлені, чи це влучання в макети, чи це влучання справді в установки. Будемо чекати якогось підтвердження, а можливо і не буде ніякого підтвердження. Друзі, давайте допоможемо нашим героям, нашим бійцям. Збираємо на Nissan Navara і комплекс РЕБ для бригади «Помста». Вона працює на Серебрянському лісництві. Це, до речі, північніше від Сіверська. Важка ділянка дуже фронту, тому що там Сіверський Донець, Донбас, Сіверський Донець ріка є, відповідно, там болотяста місцевість, дуже важко працювати. А захищена машина з РЕБом дасть змогу нашим воїнам, нашим оборонцям, мало того, що мобільно пересуватися, так ще й мати захист від дронів. Ціна питання 470 тисяч гривень. Ви дуже молодці, тому що вже зібрано 73% коштів потрібних, QR-код. Давайте дотиснемо, зробимо так, аби наші герої мали автівку і працювали на знищення ворога. Мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться оглядом карти бойових дій. Побачимось з вами в ефірі 24 каналу.